Вітаю вас, малята! Дітки, відгадайте загадку. Хто пасеться на галявині без панамки і без майки, відганяючи шкідливих мух і мукає протяжно му? Корова – домашня тварина, яка живе поруч з людьми, забезпечуючи їх молоком. З молока люди навчилися готувати різні корисні і смачні продукти. Кефір, сир, морозиво, масло, сметану. Влітку корова пасеться і їсть травичку, а взимку сіно. Але ще вона полюбляє їсти моркву, буряк, яблука, груші та хліб. Діти корови звуться телятами. Дітки, пропоную вам сьогодні зробити мордочку корови з опалого листя. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Сложили їх ось так. На лугу паслись корівки, чорні в них боки й голівки. Вони кажуть му, му, му. Дітки, молока кому? Я корівоньок вітаю і для них гостинці маю. Молодці, малята. Для роботи нам потрібно взяти аркуш паперу, вже готові вирізані кружечки, два кружечка білого кольору та маленьких чотири кружечка, опале листя, клей та ножиці. Спочатку приготуємо наше листя. Відріжемо ось так хвостики. Тут трохи так от закруглимо. І ось такий листочок один розріжемо навпіл. Візьмемо наш листочок, поставимо його вертикально і зараз будемо викладати нашу мордочку корови. Ось так, це буде основа нашої мордочки. Це у нас розрізані листочки, це будуть ріжки. Ось так два листочка будуть вушка. І ось так от ми приклеїмо. Це будуть наші оченята корівки. І два ще кружечка. Це буде наш носик у нашої корівки. Зараз все будемо по черзі приклеювати. Спочатку великий листочок.
Ось так його добре намастили ми клеєм та приклеїмо ось таким чином. Пальчиками добре розрівняємо края листочка. Ще один великий листочок нашої мордочки. Його ми наклеїмо ось так от внизу горизонтально. Приклеїли маленькі чорні кружечки на біленькі, це наші очі. Зараз ми їх приклеїмо до голови корови. Ось так одне око та друге. Та зробимо носик нашої корівки. Так, один чорний кружечок та другий. Клеїмо вушка та ріжки. Ось яка мордочка корівки в мене вийшла. А які вийдуть у вас? Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!